Разом із весною завітала до нашої творчої майстерні поетеса Анна Розман. Весна, мов жінка, жінка – це весна, непередбачувана, як погода, бува холодна, мов крижинонька вона, бува розкута, як сама природа, вечірні спалахи замріяних зірок і блиск весняний зачарованих очей, в них поєдналось плетиво думок і таємниці оксамитових ночей. Здається, лише вчора було наше перше знайомство, і в світ вийшла перша збірочка «Я птаха з одним крилом». А вже сьогодні, вже сьогодні є три збірки, які ми читаємо з таким задоволенням.
Так.
І в руках ви тримаєте зошит, дорогоцінний зошит, в якому вже підготовлені вірші до наступної збірочки. От як вдається так творити змістовно і так швидко? Мабуть, щось в душі підштовхує.
Ну, як зазвичай кажуть, що вірші народжуються е, духом, а не розумом. І якщо дух є в душі є дух, значить його треба викласти на папері. На папері. Ну, е, склалося так, що кожні два роки, починаючи з дев'ятої, одинадцятої, тринадцятої, цей рік п'ятнадцятий, виходить збірочка. З Божою помощю, звичайно, і завдяки добрих людей. Стараюся, щоб...
От які е, теми вас хвилюють сьогодні найбільше?
Ну, сьогодні хвилює мене тема, е, тема та тема, яка хвилює кожного із нас. Це мир у нашій державі, мир, спокій, благодать. І як кожна людина, прошу Господа Бога, щоб вже надіслав мир на нашу, у, на, у наші душі, у наші серця, у наші, на нашу землю. Це саме, саме більше, як, як мама чекає народження дитини, так і ми всі, ми всі чекаємо цього миру. Хай вже буде мир у цій державі. Це саме, саме велике бажання, не тільки моє, а кожного з нас. Мій білий янгол прилетить на крилах золотих, мене він ними захистить від прикрощів земних, обійме сонячним теплом, пригорне до грудей і обдарує джерелом любові до людей. Лише в любові сенс життя, без неї світ пустий, лише в любові почуття і аромат п'янкий. Мій білий янгол прилетить казкової краси, нехай не дасть він зачерствіть, а милість принесе.
Хай буде милість на землі, зі споду до небес, щоб не казали королі, та нарід Божий весь. Наш дійсно нарід, наш український нарід, він Божий, він завжди живе з Богом. От так і народилася, я думаю, народилася на нова збірочка, так і не буду називатися «Білий янгол».
Мені здається, що коли слухаєш поезію, то хочеш впізнати, який світ навколо тієї поетеси, яка пише такі рядки. От мене здивувало, що ви не педагог, ви не мистецтвознавець, а ви от звичайна людина, яка працює, навіть має не жіночу професію, працює серед чоловіків, де народжуються такі вірші.
Ну, я працюю в деревообробній промисловості, на, в місті Тячів на Ламелі. Но справа в тім, що так, воно в основному там чоловіки. І зовсім інколи, коли я, знаєте, іду десь щось там при, приймати товар, який для, для якого треба кару знайти. І, а товар – це якісь шурупи, болти, направляючі і так далі.
А товар це які ж?
То інколи думаю, дійсно, не жіноча професія, не жіноча. Але разом з тим у нас дуже хороший колектив, молоді в основному, віку моїх дітей. Я їх розумію, вони мене шанують, я так думаю, того, що, що б я їм там не сказала, щось і послухаються, прислухаються. Ну, нічого не зроблю, я втягнулася в ту роботу. А вірші? Вірші вони кругом, навколо нас. От інколи буває, от заправляю кару, і тут капає на мене сніж... капля із берізоньки, і народжується новий вірш. І так буває. Із свого вікна в тому складі, там, де я знаходжуся, бачу берізку, яку вже я оспівала, не знаю, разів п'ять, в п'ятьох віршах вона у мене оспівана. А чому? Та інколи буває так, що я нічого, крім тої берізоньки, нічого прекрасного не бачу. І я все думаю, що я розумію тих поетів, яких читаєш історії поетів, коли вони поїхали то десь за, за кордон, то в Париж, то десь на якісь моря. Яке ж у них натхнення? Я інколи думаю, як воно мені бракує. Можливо, і я, якщо б десь щось бачила інше, крім тої берізоньки, можливо б я теж щось писала більше, частіше, і не раз у два роки виходила б збірочка, а може дві на рік.
Але мені здається, що все-таки вам натхнення додає краса, чарівна краса Карпат, чарівна краса срібної землі закарпатської. Ну де ще така краса є? Кажуть, що в Швейцарії, але то чуже, а тут рідна твоя земля.
Чуже, це все рідне. Так, бачиш так, йдеш, бачиш ті гори, вони то, то синьо-сірі, То зелено-багряні, то просто зеленої красоти такої, що не, не, ну, не писати про них не можеш. У мене також багато віршів присвячено природі. Дуже люблю природу, люблю свій рідний край, свою, свою, свій народ люблю. Такий простий, щирий і вдячний.
Ну, слухаємо сьогодні поезію з такого дорогого твого, твоєї збірочки, яка ще в зошиті лише.
Ну, зараз я вам прочитаю віршик от про ту берізоньку, яку я дуже часто бачу. Прокинулась берізонька, вітер пестить віти і ніжиться під сонечком, на дворі вже квітень. Вже пташечка в'є гніздечко у білому цвіті, хоче діток народити для щебету світу. Кущ калини, мов хмаринка, білісінько білий, мов щаслива наречена у любові й вірі. Та чи бачать все це люди у мирських турботах? Ні, не кожен це побачить, бо мають роботу. Та робота тимчасова, і кожен день інша. А ця краса, краса Божа, невичерпна ніша. Про неї можна писати, писати і писати.
Поезія, що йде з душі. Вона народжується щодня і щомиті. Та й не дивно, поетеса Анна Розман дивиться на цей світ і сприймає його по-особливому.
Лелеки білі вдалині махають крилами мені, летять, щоб зиму перебути. Та як зимою людям бути? Як бути нам? Кого спитати, як люту зиму подолати, якщо біда на Україні, якщо немає миру нині? На кого й що нам сподіватись, щоб врешті-решт нам не злякатись, щоб вистояти ці незгоди, діждатись кращої погоди? Народ наш мудрий, це я знаю, і чужу поміч не чекають, і лише Бог нам допоможе. Дай мудрості і сили Боже. Лелеки білі вдалині бажають стійкості мені. Вдихаю повітря росяне, по саду ногами йду босими, купаюсь у вранішнім сонці, я вдома у рідній сторонці. Я вдома, в росі по коліна, радію, немов би дитина, радію, що може радіти, сміятись, кохати, любити. Цю землю люблю предковічну, мандрую думками у вічність, у зір, що злилися із росами, торкаюсь ногами босими. Замислилась, задумалась, замріялась, відважилась, звеличилась і вразилась. Та мавкою казковою залишиться, хоч роси на очах її колишуться. Коханою і ніжною, і мудрою, веселою, тендітною й самотньою.
Та час від часу завжди загадковою, таємне первобутнє щось приховує. І грішною, святою й непокірною, зрадливою, звабливою та вірною. І з вічності душа її так тішиться, хоч роси на очах її колишуться. Прости мене, Боже, і дозволь попросити, щоб в злагоді й мирі росли діти й діти, щоб сонячно й тепло серцям нашим було, щоб хліба доволі, війни щоб не було. Почуй мене, милий, почуй мене, Боже, за матір вітчизну серце тривожить. Згуртуй нас любов'ю, ти можеш, я знаю, дай злагоди й миру, тебе я благаю. Прости мене, Боже, й народ мій величний, війни хай не буде, а мир буде вічно.
Ось така вона, поетеса з Буштину, що на Тячівщині, Анна Розман.